Ми продовжуємо вивчати англійські слова і пам'ятайте, ніхто не є надто старим, щоб вчитися. You are never too old to learn. Зверніть увагу тут на слово too. Значення англійського слова too залежить від місця у реченні. Якщо too стоїть у кінці речення або після підмета, воно означає теж, також. Діалог. Have a nice weekend. Бажаю гарних вихідних. Thanks, you too. Дякую, вам теж або тобі теж. Ще приклад. Mark likes tennis and I enjoy it too. Марк любить теніс і я також. Перед прикметниками та прислівниками too означає занадто, дуже. Дитина просить "Let's go out." Ідемо на двір. Мама, яка не налаштована на прогулянку, може сказати "It's too cold today." Сьогодні занадто холодно. Або "I've got too much work." У мене дуже багато роботи. I'm too tired. Я дуже стомлена. Звичайно, краще, щоб діти чули таке не надто часто від нас. Not too often. А тепер трохи граматики для тих, хто вже не новачок в англійській. Як правило, too не вживається перед прикметником, якщо одразу за ним стоїть іменник. Візьмемо речення "Це надто важка сумка". Ми не можемо сказати "It's a too heavy bag". Це помилка. Правильно сказати "The bag is too heavy". Або ще більш офіційний варіант "It's too heavy a bag". Зверніть увагу на порядок слів. Соломон радить тим, хто любить солодке. Їсти меду багато недобре. It's not good to eat too much honey. І мені дуже подобаються слова Бога до Авраама. Чи для Господа є річ занадто трудна? Is anything too hard for the Lord? Бог може все. Якими б не були проблеми чи обставини, Він має силу допомогти, якщо дозволимо.